Я пізня квітка. Якось мій друг, про якого ви, можливо, чули, Кріс Рок, взагалі назвав мене найпізнішою з усіх. Хтось би образився на таке, але мені то вподоби. У свої 55 я в цьому тілі з пишними формами працювала на роботі, прожила життя, ходила на цих височенних підборах. І готова заприсягтися в церкві чи в залі суду, що все стає кращим з часом. усвідомити це було непросто. У 38 я була успішним модним рекламодавцем. І я жила ідеальним життям багатьох людей. Я літала на покази мод, отримувала дизайнерські речі за просто так, об'їхала чортову земну кулю. Саме так. Знаєте, все було так, як я колись мріяла, але одного дня зрозуміла, що лише прикидаюся щасливою. Але я ж не могла просто зруйнувати своє ідеальне прибуткове життя. Могла. Ось чому я згадую, чого вчила мене мама Лолі. Найперший урок Лолі не звикати не звикай. Моя бездоганна кар'єра. Не зовсім той випадок зряду. Я ненавиджу свою роботу. коли кар'єру асоціюють з засіданням. але моя мені таки приїлася, бо звільнившись у 38, я прагнула проживати кожен день як останній. Іноді це було ризиковано, як бути на мілені у свої 40 років. Але я б не повернулася до облаштованого життя, бо не була б сьогодні тут із вами. Так знаєте, коли ви ламаєте систему і змінюєте звичний порядок речей, це чомусь дуже дратує людей, а ж? І вони обов'язково запитають звідки в тебе стільки впевненості. А вже ж деякі кажуть це як комплімент, але зазвичай навпаки. Просто мовчки засуджують тебе. Цим людям я відповідаю цитуючи відомого поета з Брукліну Джей Зі це у неї від мами, я на неї схожа. А моя мама це втілення дорослої жінки, жінки, що любить і поважає себе. У 1965 році моїй мамі було 37, Вона вже народила мого старшого брата Джері і вийшла заміж, лишивши своє дівоче прізвище. Потім вона народила мене і мою сестру Стефані, продовжуючи працювати, бо не хотіла фінансово залежати від мого батька. Присягаюся, моя мати була єдиною жінкою в наших околицях, яка готувала раз на тиждень. Це була недільна вечеря, це була феєрія, але одноразова. Один день на тиждень. Моя мама просто неймовірна. Найголовніше вона вміла говорити з дітьми про реальне життя. Робила все, аби ми зрозуміли, як добре бути собою. Гадаю, саме тому зараз, у свої 94, нещодавно ставши вдовою, моя мама і надалі торує свій шлях у пошуках розуміння власного щастя. Вона самостійно готує її дім це її фортеця. Вона п'є шампанське та дивиться фільми для дорослих. Моїй мамі вдалося зберегти свій шарм, сексуальність і незалежність. І я сподіваюся, що мені це передалося. Я нещодавно думала про найкращий урок, який мені дала мати. Краса приходить з віком. Всі знають, темношкірі не старіють. Отож. Темношкірі не старіють. Тож у 50 моя мати виглядала на 35. це було в часи, коли люди, коли жінки соромилися свого віку. Ніколи не питай жінку, скільки їй років. Моя мати була не з таких. Вона пишалася своїм віком. Фактично, вона вважає, що приховуючи ні, шия і руки все скажуть за тебе. Тож або змирийся зі старінням або готуй повну шафу рукавичок і хусток. Моя мама завжди робила неймовірні речі. І я хочу, аби вона надихнула інших, бо зараз так багато людей трохи за 20, вже бояться старіння. Спостерігаю у соцмережах, знаєте, їх намагання відтворити останній танцювальний тренд. Вони загублені. В очах читаєте це все, чого я вартий? Хочеться крикнути так, усе, якщо твій максимум, все життя повторювати чужі рухи в тіктоці. Звикання дуже підступне. Воно змушує нас танцювати на мотузці в очікуванні неіснуючого кращого дня Але Завдяки Лолі, це не мій випадок. Я приймаю кожен день і намагаюся зробити його кращим за попередній. Знаєте, я самотня, але завжди готова закрутити роман. Я підприємниця та в мене багато джерел доходу. Я подорожую одна, а значить, створила свою версію їсти молитися кохати на шести материках. Бо я не звикаю. Тому я не сумніваюся у своїх рішеннях і не переймаюся через майбутнє. Я живу сьогоднішнім днем звикання це дуже зловісна штука. Через неї ти не зможеш спокійно спати, намагаючись зрозуміти і відповісти на давно турбуюче питання. Це все, чого я вартий? особисто в мене нема на це часу, бо не спати спокійно всю ніч я хочу лише в компанії прекрасного чоловіка. І крапка. Я б хотіла вам сказати, що всі уроки лолі були прищеплені мені з дитинства, за що я вдячна. Але народ, я все ще пізня квітка. тож я мала взяти пару уроків з ери, Стерво беві. Беві хто міг змінити 10 помічників за 5 років. Стерво Беві, Ось хто. Я не починала свою кар'єру з токсичності. Ні, згодом я полюбила роботу в індустрії моди, але я почала порівнювати себе з іншими і відчула вигорання через те, що я створила людей, які мали б нібито допомагати мені з просуванням кар'єри. Я наробила помилок. Я думала, що бути цинічною шлях до успіху. Це не так. Ще я думала, мені личить коричневий, а ні скільки. Ага. І знаєте, у моєму вигаданому сценарії я перестала бути стерва Терва Белі, відмовилась від коричневого. У цій версії мого життя, пішовши з роботи, я стаю гуру з йоги. І я дуже гнучка і щаслива. Подумайте лише, я зараз реально дуже гнучка і щаслива. Але я б збрехала брехати на цьому шоу. Забороняється міжнародним законом. Тож я цього не робитиму. взагалі то моя невпевненість повернулася минулого року. я просто займалася своїми справами, гортала соцмережі і побачила досягнення людей у сфері, де я зазвичай мала успіх. дивлюся на них і думаю, чого чорт забирай, мені не запропонували цю роботу. Знаєте, я відчула сум і згодом зрозуміла, чому ніхто не пропонував. Ти сказала, що не хочеш працювати. Сама сказала всесвіту, що не в захваті. Ти не хочеш працювати. Так по правді, і є. це не для мене. Тому так все і склалося. я зрозуміла одне. Розумово, я давно виросла, але емоційно я була на рівні Тома Петті і жила в ситкомі під юбник я вже казала, що коричневий мені не пасує за розумілість ще гірше, не мій відтінок? У цій ситуації мені треба було взяти себе в руки. мені треба було оцінити себе. Тому я зайнялася маленьким ритуалом. Позаздрив відпусти. все доволі просто. Бачачи, що в когось є те, на що ти нібито теж заслуговуєш, перетравлюєш це. Питаєш себе: чи справді ти цього хочеш? Можливо, ця людина більш підходяща, можливо, це всесвіт навіяв тобі це бажання? Відповідай чесно, хто ти і що ти робиш у цьому житті. Зробивши це, глибоко вдихни і скажи їхні досягнення не впливають на мою гідність, і ти вже у змозі відпустити. У змозі зайти в соцмережі і привітати або моє улюблене. Береш трубку, наче ти з минулого століття і кажеш, йой, ви подивіться, яка молодчина, мої вітання. Та ти, зірка, ти кажеш усе це і почуваєшся кращою людиною. бо ти зробив комусь приємно зробив щось хороше, похвалив когось Позбавившись отих заздрощів, ти не тільки почуваєшся, але й виглядаєш краще. у тебе зменшуються зморшки і нерівності, зникають проблемні місця. Я вважаю, що похвалити когось краще за ботокс, справді так. повернувшись до заздрощів, хочу процитувати Шекспіра Будь чесним із самим собою. Ми всі читали ці мотиваційні книжки. Перше, що ви прочитаєте, це завжди будь собою. І я в це вірю. Ніхто не може бути тобою, окрім тебе. Тож, де б ти не був, покажи себе. Але є проблема, про яку поет не говорив. Що, коли ти не знаєш, хто ти, бо сам стримуєш справжнього себе, стримуєш своє ядро. Ти знищуєш свої кращі риси, перейнявши іншу особистість у спробах покращити своє життя. Ми слухаємо, розвісивши вуха, ким нам краще бути і чим займатися. Іноді краще не дочувати. Мені довелося відкопати маленьку беві і задати три питання. Хто я глибоко в душі, як мене сприймають, як я хочу виглядати в очах інших глибоко в душі. В глибині я шукаю особливого зв'язку з людьми. Не знайомства, не спілкування в мережі. Справжній зв'язок. я пригодницька, допитлива, добра і маю великі мрії. Як мене сприймають, Ну, Ви й чули прізвисько Стервобеві. Ну от. Але в чому проблема? у цієї людини багато влади, і мені то було до вподоби. Бо стерви заробляють великі гроші, зокрема в індустрії моди. Але стерво жахливо самотня, І мені не хотілося такого життя. Тож я вирішила його змінити. Залишила все це позаду, я наче знову народилася. Звісно, покинути моду було корисним зробивши так, я дозволила малій Беві вийти погуляти. Маленькій Беві, І як я її люблю. Мала Беві трохи заучка, тож я випустила на волю себе таку. Я була напевно в кожному музеї на алеї музеїв у Нью-Йорці. Я почала їздити світом, аби подивитися на архітектуру, про яку мріяла. Я навчилася бути одна, не відчуваючи самотність. Моя душа змінилася. Я стала краще. Запитайте людей. Я справді стала, і зараз я стою перед вами, не вихваляюся і нічого не доводжу. Взагалі нічого. Я не намагаюся вам нічого довести. Дякую. У мене відкрите серце і мені не віриться, що ця малабевість з 150-ї вулиці на 8-й авеню з околиць Гарлему. зараз успішна радіо, і телеведуча авторка, актриса і творчий консультант. Я б робила це все безкоштовно. Але в чому річ я не дешева і точно не безкоштовна. Так що навіть не думайте. Але зараз моя черга сказати, мамо, в мене вийшло, адже я єдина людина, що може показати вам Беві, бо я справді старалася. Так, справжню себе і тільки себе. Тож, якщо ви мене десь побачите, а дехто уже встиг, я яскрава, шалена, одним словом, гучна. Так от перед вами я, з бадьорою ходою на високих підборах, з глибоким декольте. У мене дуже прямолінійний підхід до життя, завжди наповнений ополоником любові. 55 років я до цього йшла. тож Кріс рок. Ти правий? Я пізня квітка, і нічого страшного. Бо я прийшла вчасно, бо все стає кращим з часом. Дякую.